Товариство, всім привіт! Мене звати Михайло, я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі. І цим відео я розпочинаю відкритий, але благодійний курс «Маркетинг для підприємців». Перш за все, хочу поділитися з вами своїми цілями і пояснити, чому я вирішив створити даний курс і який є його формат. Перша моя ціль зародилася вже давно, так як я є співзасновником маркетингової агенції, щотижня, щомісяця, насправді постійно, я спілкуюся з підприємцями, які хочуть покращити свій маркетинг, зробити його більш ефективним, покращити загалом свій бізнес, розвивати його. Не дивлячись на те, що в Україні є багато талановитих підприємців, професійних підприємців та маркетологів, загальний рівень розуміння маркетингу, а особливо digital-маркетингу в сучасних реаліях, як на мене, не є дуже високим. В українському Ютубі я не знайшов жодного ось такого схожого курсу, де зрозумілою мовою буде пояснено, з чого варто починати свій маркетинг, що потрібно зробити на стороні бізнесу, як розуміти, з якими підрядниками працювати, тобто якусь структуру роботи, як її вибудувати. Я цього не знайшов. Та й загалом якась бізнес-культура в Україні, мабуть, не розвинута на інституціональному рівні, тобто немає великих бізнес-шкіл, ніяких кембриджів і так далі. Ну, така вже історія, так склалась. Тому, власне, хочеться зробити невеликий свій внесок, а просто поділитися своїм досвідом. Так як я є і маркетологом, і підприємцем, я відчуваю, що є сенс поділитися своїм досвідом і принаймні спробувати підняти загальний рівень культури, розуміння маркетингу та digital-маркетингу серед українських підприємців. Це перша моя ціль. Друга ціль, за прикладом попереднього курсу про таргетовану рекламу, який також є на моєму YouTube-каналі, він абсолютно відкритий та безкоштовний. Я хочу кожним уроком спонукати та нагадувати за підтримку Збройних сил України, завдяки яким ми можемо знаходитися в Україні, розмовляти українською мовою, розвивати свої проекти, свої бізнеси в Україні та за її межами, що дуже важливо. І ми можемо жити своїм життям, бути сім'єю. Це дуже важливо. Донейти падають через різні умови, як економічні, так і психологічні, але все ж таки потрібно продовжувати підтримувати, тому що відсутність підтримки дуже сильно демотивує, ми не можемо дозволити собі такої розкоші. Тому, будь ласка, не забуваємо про це. Формат курсу, коротко, це набір безкоштовних лекцій, але без мого фідбеку. Тобто це не повноцінний курс, як ми проводимо в своєму проєкті, де є і записаний матеріал, і відеозустрічі, і консультації, і перевірка домашніх завдань. Тобто це просто безкоштовний контент, набір уроків, лекцій, які складають собою курс, тобто без мого фідбеку. Але при цьому ви можете задавати запитання в коментарях, і за можливості я буду на них відповідати. Також внизу під цим відео буде посилання на чат, великий чат маркетологів та підприємців. Ви можете туди також долучатися і, відповідно, задавати свої запитання, шукати відповіді. Наступне, якщо ви отримуєте корисні знання з даного курсу, будь ласка, робіть донат. Під цими відео внизу я закріплю перевірені фонди, які вже давно працюють, роблять великий внесок для української армії, загалом для суспільства. Ви можете донатити їм, або якщо у вас є якісь знайомі, або ви проводите збори, я не знаю, тобто донатьте будь-куди, куди ви хочете, підтримуйте своїх знайомих, підтримуйте збори. Також в себе в інстаграмі я періодично роблю репости зборів моїх підписників. Якщо що, можете зайти, підтримати якийсь збір актуальний, будь ласка. Тобто не так важливо кого, головне підтримуйте тих, кому це потрібно зараз донатами. І за донати я видаю бонуси. Що це за бонуси? Я буду вам в подальшому їх показувати. Це різні шаблони, таблички, стратегії роботи з рекламою, калькулятори, декомпозиції, інші корисні відеоматеріали, матеріали по продажам. Тобто як для підприємців, так і для маркетологів є корисні. Також буде посилання на Telegram. В той Telegram, будь ласка, скидайте скріншот вашого донату, і у відповідь ми вам надішлемо корисні додаткові бонуси, корисні матеріали. Звісно, якщо корисно, діліться курсом з друзями та колегами, особливо з іншими підприємцями, для того, щоб моя перша ціль все ж таки була хоча б трошки досягнута. Короткий слайд про мене. Не люблю розповідати про себе, але все ж таки потрібно представитись для того, щоб ви розуміли, чи варто мені довіряти або чому варто послухати даний курс. Найперше, в маркетингу я з 2018 року, нібито не так давно, а вже нібито і давно. Я працював і маркетологом в компанії, і SMM-ником, і таргетологом, і контекстологом. Я працював певний період часу на фрілансі. У 2020 році ми з моїм партнером заснували агенцію, яку ми продовжуємо розвивати і по сьогоднішній день. Досвід роботи з дуже різними проектами, з великою кількістю проєктів, як безпосередньо самостійно проекти, які я вів як маркетолог, так і проекти, які зараз ми ведемо в агенції. Працювали і працюємо з різними країнами, понад 30 країн, з якими ми працювали. Зрозуміло, що ми працюємо, продовжуємо працювати з українським ринком, з українськими проектами, активно працюємо в США, Канада, Британія, з англомовними країнами, західними країнами та з іншими. Тому є такий доволі широкий, обширний досвід. Я, як ви зрозуміли, є співзасновником агенції ADS Wind.
Також я співзасновник сервісу ADS Quiz, це онлайн-конструктор квізів, таких веб-форм, інтерактивних лендінгів, діалогових сайтів. Не знаю, які ще епітети підібрати, щоб пояснити, що це. Якщо цікаво, також буде посилання внизу, можете подивитися сайт даного проекту, зрозуміти. Це формат посадкових сторінок, який дозволяє генерувати заявки дешевше і якісніші заявки. Дуже ефективний інструмент для малого бізнесу, будь ласка, тестуйте, використовуйте. Ну і також я є співзасновником навчальних програм онлайн-школи AdStart, де ми навчаємо таргетованій рекламі, маркетинговим воронкам, контекстній рекламі і так далі. У нас в планах створення різних курсів в сфері маркетингу та digital. Upwork Top Rated – це означає, що <laughs> на міжнародній фрілансовій платформі Upwork є доказ того, що ми працюємо з різними країнами і в нас є найвищий рейтинг. Тепер найцікавіша частина. Розпочинаємо безпосередньо наш перший урок. І я вважаю, що потрібно почати з того, щоб збудувати правильне відношення до маркетингу. Працюючи з різними підприємцями, з різними проектами, я дуже часто бачу, що в підприємців, особливо в початківців, є або неправильне відношення до маркетингу, або гіперболізоване відношення до маркетингу, або є якесь нерозуміння. Дуже часто люди вважають, можливо, на основі того, що побачили там якусь рекламу, голосні заголовки, клікбейти і так далі, що digital-маркетинг – це просто супер неймовірний, точний, класний інструмент, який є просто чарівною кнопкою. Якщо все правильно налаштувати, то будуть супер круті результати, буде супер взрив продаж. Ну, це можливо, але давайте поговоримо більш реалістично. Перше, це те, що маркетинг – це, звісно, драйвер, це локомотив для вашого бізнесу, це, звісно, інструмент росту. Це 100%. Але водночас маркетинг як каталізатор. Без хорошого продукту чи сервісу маркетинг не буде ефективний. Це дуже важливо, я вважаю, це не просто теорія, це певною мірою є істина. Можливо, ви чули і, можливо, ви самі думали, що можна будь-яке лайно запакувати в красиву обгортку, красиву етикетку, зробити класний маркетинг, і це буде успішний бізнес. Я вас спішу розчарувати, нічого хорошого з цього точно не вийде.
А маркетинг, він дійсно є як каталізатор. Маркетинг завжди будується навколо чогось. Тобто сам по собі маркетинг, він не може бути там ефективним, та, без чогось іншого. Ви зрозуміли? Тобто маркетинг будується навколо продукту, навколо хорошого сервісу. І дуже важливо, щоб ось цей фундамент у вигляді продукту, у вигляді класної послуги, сервісу, він потрапляв в ринок і він відповідав очікуванням ринку. Тобто, щоб або була хороша якість, або була зайнята якась там ніша по дуже доступній ціні, якщо це мас-маркетний продукт. Тобто ось цей продукт, market fit, щоб сам по собі продукт, він потрапляв в певний інтерес, в попит ринку і клієнтів. Це дуже важливо. Без цього, якщо допущена помилка на основі підбору правильного товару, правильного сервісу, або просто там неналежна якість, погані процеси в бізнесі, ну тобто все не дуже, маркетинг нікого не врятує. Це дуже важливо розуміти, і з цього потрібно починати. Далі. Digital маркетинг – це в першу чергу маркетинг і в другу чергу digital та алгоритми. Що це означає? Це означає те, що маркетинг – це не просто якийсь алгоритм, що digital – це не просто налаштування, це не IT. В першу чергу це маркетинг. І коли я кажу, що в першу чергу маркетинг, я маю на увазі, що це те, про що я поговорив. Продукт, який потрапляє в попит, це відповідна ціна, це якісь конкурентні переваги продукту, компанії, бізнесу, сервісу. Це психологія в тому числі, це розуміння сезонності, це розуміння підвищення спаду попиту при різних умовах. В першу чергу це дійсно маркетинг. Тобто в першу чергу потрібно думати як маркетолог, в другу чергу потрібно думати як діджитальщик. Тобто якщо продукт, якщо сезон не спонукає людей до покупки, якщо є проблеми якісь на ринку, то просто класне налаштування реклами не рятує. Це синергія. І в першу чергу потрібно думати категоріями ринку, загального широкого маркетингу, потім переходити до digital, до правильних класних налаштувань, які будуть бустером, які будуть покращувати результати неодмінно. З чого слід почати маркетинг вашого бізнесу? Ми вже коротко про це поговорили, але давайте ще раз акцентуємо увагу на найважливіших речах. Маркетинг починається з загальних бізнесових речей. В першу чергу це продукт, що закриває попит. Ми про це поговорили.
Потрібно дійсно підібрати або створити той продукт, який люди будуть готові купувати. Зрозуміло, що людям потрібно показати цей продукт, показати його красиво, проінформувати, пояснити. Можливо, інколи потрібно створити попит, якщо у вас є якась інновація, якщо щось нове, революційне ви робите на ринку. Так, є сенс. Але все ж таки, та технологія, той продукт, той сервіс, який ви пропонуєте, він повинен закривати потреби, болі, попит вашої цільової аудиторії. Без цього дуже складно піти, розумієте? Тобто цей продукт повинен органічно продаватись, тобто він повинен природньо, тобто люди повинні хотіти його, люди повинні закривати якісь проблеми тим продуктом або сервісом, який ви робите. Без цього просувати те, що не просувається, розумієте, кругле в квадратне засовувати, дуже складно. І тут уже ні ви, ні маркетологи не факт, що допоможуть такому проекту. Належний сервіс. 100% це дуже важливо, і я наведу зараз вам один приклад. Належний сервіс, навіть якщо ви продаєте товари, післяпродажний сервіс, там якісь страхування, збір зворотньої інформації, післяпродажна підтримка клієнта. Це все дуже і дуже важливо. І це саме те, що змушує клієнта стати вашим постійним клієнтом. Це те, про що вам, як підприємцю, слід думати на своїй стороні, ну, можливо, не в першу, але в другу чергу. Якщо, наприклад, використовувати різні маркетингові інструменти повернення клієнтів, типу email-маркетинг, SMS-повідомлення, push-повідомлення в месенджерах, телефонні дзвінки, типу повертайтеся до нас, або там програми лояльності, класні інструменти, це все дуже класні інструменти. Але якщо клієнт прийшов, грубо кажучи, в ваш заклад, в ваш ресторан, і йому не сподобалось обслуговування, їжа, інший продукт, він щось купив, то як би ви його не пушили маркетинговими інструментами, він не прийде більше. Тому це те питання, <laughs> це те, з чого варто починати. Я не хочу ні в якому випадку сказати, що можна обійтися без маркетингу, типу, знаєте, кажуть, головне класний продукт, і він сам себе буде продавати. Це не так. А головне класний продукт плюс класний маркетинг. Ось тоді буде ріст компанії, ось тоді буде пуш. Але в певній мірі, звісно, правда в цих словах є. Якщо взяти класний продукт, але зробити слабкий маркетинг, <clears throat> я це бачив дуже багато разів, результат буде нормальний. Я бачив багато разів, як люди роблять класний продукт, наприклад, класний одяг шиють в Україні, роблять класний контент, роблять інстаграм-сторіночку, натискають кнопку «Просувати» і ростуть, ростуть, отримують дуже класні результати до певного рівня. Далі, звісно, потрібна професійна робота, щоб масштабуватися. Але вони ростуть, і вони ростуть самостійно, і дуже просто. Чому? Тому що продукт потрапляє в ринок, продукт класний. Але ще більше разів я бачив, коли Беруть поганий <laughs> продукт, вироблений в Китаї, без стереотипів, але беруть продукт, який не продумали, який не потрапляє в болі ринку, вливають дуже багато бюджетів, тестують різні аудиторії, креативи, сайти, контент, подачу, і він не заходить. Або ледве-ледве щось там, одна з 10 рекламних кампаній залітає, і щось там пробуємо щось з ним робити. Дуже складно. Тому насправді з класним маркетингом, але з поганим продуктом результат буде поганий. З гарним продуктом, але з поганим маркетингом результат буде нормальний. Але ми не говоримо про те, що ми не хочемо нічого поганого і ми нічого не хочемо нормального. Ми хочемо зробити щось класне і видатне. Тому нам потрібен і хороший продукт, і хороший маркетинг. Наступне – це глибоке розуміння специфіки вашої ніші. Це те, що ви як підприємець повинні зробити на своїй стороні. Звісно, ви можете консультуватися з маркетологами, які працювали там з проектами в вашій ніші і так далі. Це все важливо, але вони за вас цього не зроблять. Перш ніж починати будь-який проект, будь-який бізнес, ви повинні зрозуміти правила гри в цій сфері. Ви повинні зрозуміти, як працює дана ніша. Це дуже важливо. Наведу вам декілька прикладів, просто щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Візьмемо, знову ж таки, дуже популярну нішу, візьмемо фешн-індустрію, візьмемо нішу одягу. Візьмемо ринок України. Потрібно розуміти, що так, це дуже конкурентна ніша, дуже багато різних великих компаній, які мають великі можливості виробництва, там, зменшення, там, підвищення цін, є великі бренди і так далі. Але в будь-якому випадку потрібно розуміти, що одяг продається дійсно через візуал, одяг продається через брендовість. Тому, коли ви починаєте продавати одяг, ви хочете почати працювати з даною нішею, то ви повинні одразу думати, як мені будувати бренд, про що буде мій бренд, чому мій бренд буде кращий, ніж якісь інші світові бренди, чим ми будемо відрізнятися, ось саме з точки зору візуальної подачі, як ми будемо вести наш Інстаграм, тому що соціальні мережі дуже важливі. Потрібно розуміти специфіку, що в Україні одяг дуже сильно продається в Інстаграм-Діректі, грубо кажучи, що відрізняє наш ринок від будь-якого іншого європейського чи американського ринку. Тобто потрібно розуміти специфіку цієї ніші і одразу думати, як я буду з цією специфікою працювати. Хто мені буде робити класний контент, фотограф, відеограф, хто мені буде вести Інстаграм, там, менеджер в Директі. Це те, що варто починати, класний контент. І створення якогось свого бренду, тому що ринок фешену, він побудований на брендовості, він продає через бренд. Це важливо розуміти. Натомість візьмемо нішу електроніки, техніки і так далі. Тут є певна специфіка, і треба розуміти, що якщо одяг купляють в Інстаграмі, ну, наприклад, не лише в Інстаграмі, але дуже багато, і з цього можна почати, то техніку, макбуки, айфони, Асуси, Самсунги не продають в Інстаграмі, ніхто їх там не купує. Ну, можливо, купує, але мікро якийсь кусочок ринку. Купують на маркетплейсах, купують в мережах, купують, дивляться, наприклад, якісь хотлайни. Тобто на ринку побутової, електронної техніки дуже важлива є там цінова конкуренція, цінова категорія. Тобто, якщо ви вирішили цим займатися, то треба одразу продумати, як я можу конкурувати ціною, або якщо не ціною, то чим. Треба розуміти, як люди вибирають той чи інший продукт в тій чи іншій ніші, який тип попиту є на той продукт, який ви збираєтесь продавати. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про якусь побутову техніку, то потрібно розуміти, що там є попит з попереднім вибором. Це означає, що люди не просто побачили рекламу, зайшли і купили собі там техніку, новий телефон, чи смарт-годинник, чи щось таке, чи пральну машинку. Ні, вони дивляться, вони вибирають, вони думають, вони дивляться на технічні характеристики дуже часто і так далі. А якщо ми говоримо про продаж ювелірних виробів, аксесуарів, то цей попит може бути доволі імпульсивним. Люди побачили, їм сподобалося, ціна їх влаштувала, вони одразу купили. Або, наприклад, коли йдеться про продаж їжі, снеків, доставка їжі, я побачив, в мене прокинувся апетит, я замовив собі там бургер, піцу чи суші. Не будемо на цьому дуже детально зупинятися, але в кожній ніші є свої особливості. І перш ніж нею займатися, проаналізуйте ринок, проаналізуйте конкурентів, подивіться, як вони продають, де вони рекламуються, і просто поспілкуйтеся з клієнтами потенційними, як вони це купують. Це дуже важливо. Наступне – це розуміння юніт економіки вашого проекту. Це велика проблема, що дуже часто підприємці чи не вміють, чи не знають як, чи не можуть правильно порахувати на старті, а потім у них виникають проблеми. Також, перш ніж стартувати, дослідіть ринок, зрозумійте, яка ціна закупки того чи іншого товару, або якщо ви надаєте послуги, які зарплати там, спеціалістів, які ці послуги будуть надавати, чи потрібно орендувати вам приміщення. Дослідіть там, наприклад, якщо ви збираєтесь продавати на маркетплейсах, який відсоток собі забирають ті чи інші маркетплейси з продажу.
Продумайте це наперед, будь ласка. Зрозумійте, яка собівартість може бути у вас. Зрозумійте, яка маржинальність у вас залишається. Зрозумійте і там проконсультуйтеся з тими чи іншими маркетологами в різних нішах, яка є нормальна ціна за покупку, за клієнта на даному ринку. І тільки тоді складіть цей пазл і зрозумійте, яку ціну ви собі можете дозволити, який середній чек за одне замовлення повинен бути, який об'єм клієнтів, продажів вам потрібно досягати для того, щоб ваш бізнес був рентабельний. Зрозумійте, яка норма рентабельності є в цьому бізнесі, перш ніж його починати. Чому? Тому що дуже часто приходять проекти, які є гарні, класні проекти, але, наприклад, з дуже маленькою маржинальністю одного замовлення, там $5, $10. І ми розуміємо, що в онлайн-продажах дуже складно зробити там продажі по $1, по $2, тому що це нижче ринку набагато, це супервисокі, дуже класні результати. А коли йдеться про розвиток бізнесу, про масштабування там даного бізнесу, то неможливо, просто неможливо полягатися на видатні результати, тому що при масштабуванні, при коливаннях ринку завжди ось результат він зводиться до середньоринкових показників. Виключень, особливо коли ми працюємо на масштабі. Виключенням є та ситуація, коли відбувається розвиток бренду, і люди люблять бренд, і тоді при масштабуванні конверсійних рекламних кампаній паралельно з ростом впізнаваності і любові до бренду ціни за клієнтів можуть знижуватися. Але це колосально велика робота, і краще враховувати середні показники. Тому дослідіть ці середні показники настільки, наскільки це можливо, і зрозумійте наперед, чи можете дійсно ви з даними цифрами працювати, заробляти і на що ви будете, на що ви можете надіятись дійсно. Друзі, дуже дякую за увагу. Ми завершуємо даний урок. В наступному уроці ми поговоримо про типи маркетингової діяльності, з чого варто починати саму роботу з маркетингом більш детальніше. Сплачуйте податки, розвивайте свій бізнес, підтримуйте Збройні Сили України. Дуже вам дякую, буду вдячний за підписку на цей канал, лайк та репост.